Зі сцени міського палацу культури лунали історії сили, витримки і радості. Так, у Кременчуці відзначали Міжнародний день людей з інвалідністю. Члени громадської організації Асоціація людей з інвалідністю на крилах надії України дарували містянам свої таланти, і кожен номер відзначався щирим прагненням ділитися радістю, нагадуючи, що справжня сила у взаємопідтримці та щирості сердець.
Наша організація вирішила зробити захід, щоб нагадати про те, що в нашому місті дуже багато таких людей. От у нас є люди із вадами зору, і люди опорно-руховим апаратом, є і глухі. Нікуди не діться, такі люди є, і під час війни їх стає ще більше.
Звучали пісні, декламувалися вірші, демонструвалися хореографічні номери та чимало інших креативних задумів. Кожен номер ставав маленьким святом життя, сповненим світла, тепла та натхнення.
Від імені голови Кременчуцької районної військової адміністрації і від себе особисто хочу сказати, що людина з обмеженими можливостями – це не стан, в якому потрібно припинити жити. Це стан, коли людина починає проявлятися як особистість. Це людина для наслідування, людина, яка багато посміхається, вміє по-справжньому радіти життям.
А окрім візуальної насолоди, кременчужани могли й посмакувати смачними гостинцями, які власноруч приготували господарочки громадської організації Асоціація людей з інвалідністю на крилах надії України.
Наші господині напекли пиріжків, це наше традиційне, наш проект «Зігріємо ваші серця». Сьогодні будемо пригощати всіх, щоб люди відпочили і просто відчували себе трішечки щасливими в цей нелегкий час.
Цей день нагадав, що підтримка та взаємоповага здатні творити справжні дива, а маленькі радощі й спільні миті роблять життя яскравішим і добрішим. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.